Добрий вечір, студія, і це нарешті друга частина влогу з В'єтнаму через рік. Да. Я дико вибачаюсь, але от і справляюсь. Отже, ви бачите зараз перші кадри після того, як ми приїхали до В'єтнаму. Це ми йшли до гостей якихось, я не знаю цих людей. А, але єдине, що мене в той момент хвилювало, мені б щось поїсти би зараз, тому я замовила такий стрітфуд, називається банькун. Не найсмачніше, але піде. Нормально. Я зараз дуже голодна. Так, на жаль, більшу частину цього влогу я буду озвучувати, переозвучувати ось так, бо на фоні багато приватних розмов. І, до речі, через це я ось затягувала з цією переозвучкою, тому рік просто не викладала цей влог. Господи, пробачте. Так, на фоні зараз ви бачите, як я там розповідаю, що я дуже встомлена і за добу десь поспала тільки дві години чи три десь. От, і мені сказали піти в спальню поспати, бо я там вже <laughs> на ногах нормально не трималася. Так, це я вже роблю вам тут якийсь обзор на таку бамбукову чи то дерев'яна підстілка на матрас. Дуже зручна річ, до речі, особливо у В'єтнамі чи в інших спекотних країнах, бо влітку ж стоїть сильна спека і спати на звичайному так собі. От, а завдяки такій поверхні стає значно комфортніше і прохолодніше. І, до речі, якщо ви не знали, у В'єтнамі вдень теж є така типу сієста. Раніше я не розуміла цього, ну, блін, мені було одинадцять років, я енергічна дитина і хотілося гратися, а не спати. Але зараз я отримала кайф від сну вдень. Так, після прекрасного сну я вся спітніла. Ми, мені запропонували поїхати покататися по місту на мотоциклах. Я така, ну, а чому б ні? Живемо один раз, хоча, чесно кажучи, я не з першого разу погодилась, бо, по-перше, я дуже давно з двоюрідними братами, з сестрами не спілкувалася, і мені було трошки е, ну, незручненько, я вас не знаю. От, але потім, боже мій, ну, треба ж якось знайомитись, та? А, от. Ну, до речі, про один раз, блін. Ми виїхали від гостей, і в наше таксі одразу ледь не врізався мопедист, чи то мотоцикліст, як правильно, мопедист, скоріш за все. Я пожартувала, чи, чи в них, блін, три життя, чому вони всі так тут е, ну, ганяють, як Шумахер на цих мопедах. З мене посміялися всі, типу, альо, ну це, це lifestyle, дівчинка. Ну, коротше, вижила і слава Богу, як то кажуть. Ну, отже, катали ми мене по місту, показували найпопулярніші місця і потім завезли поїсти морозиво, теж в якесь популярне місце, сказали, там буде дуже смачне морозиво, але, чесно кажучи, взагалі мені не зайшло, воно, на мою суб'єктивну думку, взагалі найгірше якесь морозиво на якійсь незрозумілій основі. Не знаю, чи то на льоді, воді, на чому це, але воно не смачне. І потім завезли попити мене bubble tea, яке теж було не bubble tea, але воно вже було смачне, і на цьому дякую.
Guys, дивіться, на честь мене відкрили готель. Так, ну все, на мій готель подивилась, їдемо на вечерю куштувати равликів. Мені запропонували, я ніколи не куштувала, тому чому б ні. Скуштувала я пару равликів, потім я їла хліб і сир, але оцей сир, чи я не знаю, що це, мені сказали, що це сир, він теж був дивний на смак. Равлики, ну прикольно, але не прям щось вау для мене. А от кумкватний чай мені зайшов, оце лайк. Вирішили ми поїхати до бабусі на такому двохповерхневому бусі з лежачими сидіннями. Мене, правда, нудило, але я не знаю, від чого мене нудило, від того, що я їду в такому положенні, чи просто, я не знаю, чесно кажучи. Але я була в шоці. Типу, блін, прикольно. І коштує таке задоволення десь у районі десяти євро, точно не пам'ятаю, що є доволі дешево. Так, а зараз швидкий румтур, є такий екран, потім підстаканник, роз'єм для зарядки, да? Пледик, є подушка, місця доволі так нормально, є підсвіточка на вікні і така шторка. До речі, на вікні оця підсвіточка, вона регулюється тільки водієм, тому якщо вам треба буде світло, коли водій його виключить, то там тільки фонариком від телефону доведеться світити. Після цього кадру я майже одразу вирубилась і проспала всю дорогу. І от ми вже на місці у бабусі. Звісно, першим ділом мені хотілося помитися, не вонять і піти спати. І так, мій сніданок. Це коштує менше євро, це дуже смачно. І тут більше начинки, аніж вчорашніх банькон, який я їла в Ханої. Отака погода переважно була увесь час, поки я знаходилась у бабусі, бо, по-перше, ми знаходилися в гірській місцевості, але, чесно кажучи, мені це подобається більш, аніж в столиці плюс сорок і хочеться вмерти. До речі, давайте поговоримо про їжу. Це була моя проблема. Перший час мене годувала тільки банькон, бо бідна дитина нічого не їсть. Ну, не те, що нічого не їм, просто ну, мені не подобалось те, що там їдять. І тому, ну, якось, звісно, є щось, що я люблю, що я можу, в принципі, з'їсти. Бабуся там казала, купіть їй це, купіть їй те, а то, що, а то щось вона не їсть. От. Але на якийсь день я вже все, моя слов'янська душа і харчові звички дали своє, і я пішла, купила продукти, які, з яких я зможу щось приготувати те, що я буду їсти. От, тому, да. Ну, їла майже там тости з омлетом і трошки нори, наприклад. Це хоча б плюс-мінус те, до чого я звикла їсти.
От, але взагалом, ну, теж було непогано. Є якісь супи смачні, є якісь там інша їжа, але взагалом я б, напевно, не вижила б, якщо там жила, бо я просто нічого б не їла. Так, мене вирішили вивести мої кузени, кузини, кузіни, кузіни, а, скуштувати стрітфуд. Називається це сєн бун. Брудні шпажечки, чи, чи щось таке. Але мені сказали, що все добре, брудного там нічого нема. Понабирали ми в тарілку, нам це приготували. Чесно кажучи, я там щось з'їла тут сосиску якусь чи ще щось. Мені не сподобалось, якщо чесно. І пила я свій чай, яким <laughs> і облілась, як звичайно. А потім ми вирішили заїхати в якийсь магазинчик, бо мені треба якісь капці, щоб ходити по дому. І я тут роблю вам якийсь обзор, дивлюсь речі, ціни, все таке. У В'єтнамі чого тільки немає. Окуляри всякі. Так, на другий день перебування у бабусі мене вирішили повністю глоу-апнути. Е, зробити зачіску нову і проколоти мені знову вуха, бо вони заросли. От, ну, зачіска щодо зачіски, чесно кажучи, я не знаю. Я спочатку така, типу, е, ну ніби нормальна, а ніби мені не подобається, але згодом я звикла. От, а потім просто в рандомному магазині одягу питаю, а можна проколоти вуха?
Сам.
Я така, да, сідайте. І мені просто прокололи вуха, прикол.
Передайте привіт моїм підписникам. Ви в кадрі.
What?
На мене кинула корова side eye.
Guys, записуємо спосіб, як підняти собі самооцінку. Їдемо на шопінг у В'єтнам. Мене просто задарували компліментами, що дуже гарна, висока і взагалі звідки я, бо якось не виглядаю я на місцеву. Але знаєте, є у тому, що я доволі висока, свій мінус у В'єтнамі, бо мені там одяг, багато брюк або рубашок були занадто короткі, бо в мене довгі ноги і руки. І спочатку я навіть не придавала значення тому, що мені кажуть, що я висока, бо мені здалося, що я не настільки висока. Але, як виявилось, я все ж таки ах, в дитинстві растішку переїла таки. Боже, в цьому В'єтнамі чого тільки не знайдеш. От, наприклад, ізі-бустики, які, ну, не ізі-бустики. Боже, я дуже давно хочу собі балетки. Можливо, щось знайду тут. Девочки, мене мама обманула і, походу, привезла працювати, а не відпочивати. Що це таке? Ладно, жартую, цей бетон мішать я визвалась сама. Мені було цікаво, але я пожалкувала вже одразу після п'яти хвилин, бо в мене щось дуже боліло тіло, а на наступний день я отримала кріпатурку. Дякую. Але після цього мене нагодували смачним таким сендвічем, називається баньмі. Хоча баньмі також перекладається як просто хліб, але є таке блюдо, от, коротше, смачно було. Але після цього мене знов змусили працювати і робити оці в'єтнамські пирожечки, які називаються баньбао.
Це що, мене нарешті привезли в кафешку, де я нормально поїм?
Lẩu tteokbokki.
Lem... Lem nụi á. Ok.
Đi tô tượng. Sorry.
Мене позвали сестри піти в торгівельний центр. Хто я така, щоб відмовлятися правильно, тому я зібралась і ми погнали на е, автобусну зупинку спочатку, щоб доїхати до міста, бо ми не живемо прямо в місті. От, і першим ділом пішли їсти. До речі, мереж фастфуду у В'єтнамі теж багато, також є Макдональдс. Я хотіла, до речі, спробувати, але коли я прийшла, він був закритий вже, тому я не скуштувала Макдональдс у В'єтнамі. Але Макдональдс не настільки поширений, ніж той ж саме в'єтнамський стрітфуд, бо мені здається, це пов'язано просто з тим, що людям більш подобається місцева кухня, вона більш звичніша для них та смачніша. До того ж, вона ще й часто дешевша. Я, до речі, таку вчора на Тему бачила, коли замов... замовити хотіла речі. Капібара. Скільки коштує? сто п'ятдесят тисяч. Цікавий факт, у В'єтнамі в багатьох магазинах та кафе стоять ось такі вівтарі або банто в'єтнамською. На вівтарі ставлять там фрукти, солодощі, квіти, гроші, запалюють такі палички пахощі, моляться, вірячи, що це приносить удачу і клієнтів. Чотири дні підряд, коли були дощі, і я майже нікуди не виходила і наносила ес пі еф. А коли сьогодні вийшло нарешті сонечко, вирішила, що мені ліньки сьогодні ес пі еф наносити. Ось, але ввечері все ж таки планую куди, кудись піти, тому нанесу ес пі еф. Так, можна так, давай.
Тут міг бути прекрасний звук рубки дров, але, на жаль. Так, а тепер у вас є рівно три секунди відгадати, що ж зараз відбудеться. Так, щодо шкіри у В'єтнамі, так як вода там м'якше, мені здається, в мене покращилась шкіра, але в якийсь момент мене так обсипало, що я думала, господи, боже мой. У мене було мінімально баночок, в принципі, я і зараз використовую мінімально, але на той момент я навіть не фарбувалась. З декоративки в мене максимум була туш та помада. До речі, у В'єтнамі дуже поширені дерев'яні дивани та крісла, виглядають вони справді красиво, але коли хочеш прилягти та розслабитись, то буває трошки твердо. Звісно, м'які дивани теж є, але у родичів та знайомих, у кого я була в гостях, здебільшого стоять саме дерев'яні. Але от, наприклад, в Ханої, в квартирі знайомих, там стоїть м'який вже диван. Оце мені сказали грейпфрут. Не дуже, правда, схоже. Але знаєте, я не розуміюся на цьому. Ще одне. Один скарб. А хто це біжить? Привіт!
Đang bộ một mẫu được không ạ? Có không ạ?
Мої чорні штани, таке плаття традиційне. Ну що ж, на цьому друга частина влогу з В'єтнаму закінчується. Сподіваюсь, третя буде не через три роки. Да, дякую. Підписуйтесь, ставте вподобайку, подякуйте моєму iPhone за те, що він не взірвався, поки змонтував це відео, а він міг. Бо мій перший iPhone вісім здулась батарея після першого влогу, який я змонтувала. На цьому все. Всім пока!